Українські військові продовжують утримувати контроль над трасою Бахмут-Горлівка і знищувати російську техніку, яка нею пересувається. Про це повідомив начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України Ілля Євлаш. Загалом за добу на Бахмутському напрямку українським оборонцям вдалося ліквідувати сто п'ятнадцять російських окупантів, знищити десятки ворожих артилерійських установок, гармат і авто, а також ворожу станцію радіоелектронної боротьби.
Олексій Тарасенко, заступник командира батальйону п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України, з нами на зв'язку. Добрий ранок, вітаємо вас.
Доброго ранку, бажаю здоров'я.
Навзаєм. Ну, певно, почнемо з оперативної ситуації. Те, що можете повідомити на вашому напрямку, Бахмут, околиці. Прошу.
Оперативна обстановка традиційно напружена на Бахмутському напрямку. Противник малими групами на різних напрямках намагається нащупати наші слабкі місця в обороні і вклинитися, розвинути успіх. На зараз, наразі йому це не вдається. Працюють всі підрозділи, працюють на відмінно, успіху противник не має. Наші підрозділи також мають завдання по роботі штурмових груп на різних напрямках. Зараз не можу повідомляти деталей, однак силами до штурмового взводу обидві сторони намагаються покращити своє тактичне становище, підготуватися до зимового періоду ведення бойових дій, вийти на кращі рубежі та створити ефективну систему вогню перед своїми позиціями.
Ну, ми розуміємо, що не все можна говорити, але що можна говорити, так п'ята окрема штурмова бригада Збройних сил України була серед тих, хто звільняв Кліщіївку. Кліщіївка – це село біля Бахмута, яке називають, власне, ключами до Бахмута. Дуже важкі бої, я знаю, тривали <clears throat> кілька місяців. Я дуже пильно стежила за ситуацією в Кліщіївці. Розкажіть, як там, наскільки це було важко і що зараз на цьому напрямку?
Дійсно, взяття Кліщіївки, звільнення Кліщіївки – це була досить тривала складна операція. Вона потребувала напруження багатьох підрозділів, спільних дій багатьох підрозділів на цьому напрямку. Зараз село зачищене повністю, війська просунулися далі, винесені спостережні пости та вогневі позиції вже за селом. І підрозділи, які Зайшли в Кліщіївку, продовжують просування у різних напрямках, так само знаходять слабкі, вразливі місця в обороні противника та розвивають успіх на цих напрямках.
Ну, коли зазвичай повідомляють про е, звільнення якогось населеного пункту, е, говорять про це з деяким запізненням, тому що, е, принаймні так просили е, наші військові, бо росіяни намагаються і відбити, і е, це допомагає їм у їхніх діях. Е, ось е, з вашого досвіду, після звільнення населених пунктів, е, що роблять росіяни? Яка їхня тактика?
Тактика стандартна. Їхні підрозділи одразу миттєво отримують наказ від вищого командування на відновлення становища на даному напрямку. І е, якщо, наприклад, на станом на вечір е, якась вогнева позиція зачищена або ж нами звільнено черговий населений пункт, то вже на світанку е, максимально імовірні контрнаступальні дії противника. Тому за ніч, яка зазвичай є в нашому розпорядженні, необхідно закріпитися, максимально окопатися і е, прийняти цей перший удар, який буде на світанку майже гарантовано. Противник наносить зазвичай масований артилерійський удар, після чого йдуть штурмові групи в кількості зазвичай до штурмового взводу і намагаються відновити положення. Тому вкрай важливо не втратити ось цей момент, підготуватися до контрнаступу противника, сконцентрувати так само свої сили вогневих засобів, як артилерії, так і автоматичних гранатометів і так далі, і зустріти противника в, на найбільш вірогідному напрямку.
Дякуємо за, за те, що знайшли час, за коментарі. Нагадаю, Олекса... Олексій Тарасенко, заступник командира батальйону п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України.